В школах російська мова не потрібна. Треба гарно вивчати англійську. Ось це є правильна відповідь правильного раба, файного раба, який дбає про заможнє майбутнє своїх маленьких рабенят. Той раб раніше вірно служив польському панові, потім вірно служив московському господину, а тепер хоче служити англійському якомусь там чорту лисому. Україна для них не існує. Україна для них це просто територія, на якій вони народились і хочуть далі кудись, як перекоти поле, кудись котитися, в якийсь кращий світ, щоб там бути паразитами. Невже школа наша є для того, щоб виховувати отаких людей? Ні. Школа є для того, щоб зробити з дитини громадянина. Щоб він, ставши, закінчивши школу, щоб мав уявлення про середовище, в якому він знаходиться, нормальне уявлення, розумів всі процеси, які відбуваються, і був готовий до, і, і, до того, щоб інтегруватися в суспільство і в економіку України. Не для того, щоб був готовий емігрувати. Не для того є школа, щоб прищеплювати любов до чужини, до якоїсь там, якісь знань давати про якісь там чужинські якісь порядки, культури, їхні язики. Не для того це є школа. Звичайно, що потрібно якийсь, якийсь базовий курс, потрібно знати, що робиться в світі. Але основа – це є Україна. Український школяр має знати все про Україну, про землю свою, про народ свій, про культуру свою, про винищення нашого українського народу і росіянами, і поляками, і юдеями, і американцями, і всіма іншими. Це ми маємо знати, це має формувати наш стержень. стержень. Тож, не потрібно англійської мови в Україні, ще тим більше на такому базовому рівні. Пам'ятаємо, що українську мову, е, ну байдуже, чи винищувати росіянським язиком, чи польським, е, то їхнім язиком, чи англійським язиком, яка різниця? Ми не маємо думати, як, чим винищувати українську мову. Ні. Україна є для українців, і українці ми маємо в школах зростати громадянами України, патріотами України, майбутніми будівничими української держави, а не юдейської, московської чи американської. Ні, щоб Україну будували. Бо вони будуть нашою, нашим майбутнім, нашою інвестицією в майбутнє. Вони потім будуть працювати на економіку України. І ми з вами, вже будучи тоді пенсіонерами, зможемо розраховувати, що хоч якась пенсія у нас буде. А коли ми будемо виховувати емігрантів в школах, то тоді сумне буде наше з вами майбутнє. Тож гуртуємось ми, українці, єднаємося і перемагаємо. Пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Українці мають бути гуртом, і всі мають дбати за Україну.